Я вам, друзі, дещо покажу через сітку. Вон красуня розкидала півтюка і то качається в ньому, то, бачу, щось їсть. Ну, а я працюю біля своїх помідор. Чому вони такі запущені? Тому що дуже багато було повзучих. Дуже-дуже багато. Даже були самки, котрі відкладали яйця. І я сюди практично просто не йшла, боялась. Один раз прополола, щоб вони сильно не заростали, і все. І просто не мала бажання сюди йти. А що ж тут? Поряд хащі. І вужики, хоч вони, як то кажуть, не кусають, так? Але повірте, неприємно з ними працювати. Ні-ні-ні. І бережений, як то кажуть, береженого й Бог береже. А помідорки нічого, направимо їх на путь. Трішки планували одне, а виходить зовсім друге. Ну нічого. Вже як буде, так буде. Так що я працюю, а красунька біля мене, так? Крась, мовчить. Без мене кричить. І що таке? <laughs> Ой, Крася, хоче пастись. Вона вчора не паслася, тому що в нас падав вчора цілий день дощ. Так? Так, ай, боженько, яка ж ти хороша. Ладно, я буду працювати, а вона хай собі щось там робить. Стелить місце, лежить, там тепленько. Чухається об стінку. Така її робота. Ну, а моя робота біля томатиків. Та й отакої. Вон, принцеса на горошині. Он тільки в мене красуня на соломі. Розкидала пів снопа. Ну, не пів снопа, півтюка соломи. І все. Вибирає щось там собі добре, їсть. Хай їсть, аби мовчала, аби тихенько була і вела себе тихо. А ми працюємо.
Так, ну що, трішки попрацювали. Десь щось не так, хай помідорки вибачають, тому що треба було раніше до них підходити. Но панство вужове, ті, що повзали ось тут отак, не давало мені сюди підійти. А тепер як маємо, так маємо. Маю трішки зілля для гусят. Фух. Трішки пообкутувала перчик, помідорки і зробила рівчака, щоб водичка стікала, тому що тут іде з криші вода падає, на перчики відбивається. Ну, але менше з тим. Було б тільки біди. Головне, щоб були всі живі, здорові. Правда, красуня? Чи я неправду говорю? Красунька вередує, хоче пастись. Тож йдемо ми попасемось, поки є погода. А в нас десь там хмара була. Мені казалося, що навіть щось погримувало. Вже щось звідти, щось таке відніється. Одним словом, скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І, як то кажуть, критику сприйму, але хто боїться вужиків, то сюди взагалі не зайшов би. А я відважилась і все ж таки дала друге життя своїм томатикам. І тому отакому припізнілому часі, але все ж таки пустили їх на шпагат і нехай в'ються. А там, якщо тут нічого не буде повзати, то буду частіше до них приходити. Якщо буде повзати гаддя, то не знаю, коли до них прийду. Та й такі це справки. Але хочу вам сказати, що я купила креолін і тут злегка двері креоліном помастила, то все ж таки тижнів два вже я вужів не бачила. Оце, мабуть, днів три бачила в ставку. А то через день, через два і вуж. То сюди повзе, то назад, то сюди, то назад. І такі малесенькі, що тільки що вивелись, і І такі, що хочуть відкласти яйця. Та й от такі то справки. Так, перчики у нас цвітуть. Це мої перці. Це ті, що такі, вони є понизькуваті. І в них зав'язі такі невеликі, такі конусовидні. Ну, а це перці від Олічки Примак, каналу Городній Релакс. Зав'язь є. Ну, ще, щоб таких великих, то ще й нема. А це якісь такі, щось то їм бракує. Чи то підживити, чи їм негода пошкодила, тому що тут дуже сильні вітри. І взагалі оцей ряд помідор дуже сильно постраждав. Я думаю, тут перці також постраждали. Так. Ой, ой, а тут, ну тут ще ну, завість, цвіт. Нічого. Буду чуть пізніше, я цим не страждаю. Ось є. Є й завість, є й цвіт. Ну і в мене тут рослинки посаджені по дві. По дві, по дві. І десь через 20 сантиметрів один від одного. Отаким радочком. Один радочок, два, три. І попід стіною це мої. А ось це я не знаю. Це можуть бути і від Олічки. А може й мої. Не знаю. Ну це ряд моїх низькорослих. Хоча, може, вони можуть і піднятись. Оце помідорка шмурфета. Я знаю точно. Бачите, як в неї листя піскове. Я думаю, воно обсохне. Бачите, вітру обтрушується. Обсохне, потім дощик обмиє і все буде добре. І тут листячко також, бачите, як совалось по підлозі, по землі. Тут не знаю, які сорти, треба дивитися запис. І оце шмурфета. Оце, це, по-моєму, тут десь 6 чи 7 рослинок. Ну, а там вже якісь другі. Тут подивіться, який розділився, він взагалі якби з'єднався, якби якось іде як близнюком. Бачите, хай трішки підросте, я потім їх ой-ой-ой, роз'єднаю. Ну, не сьогодні. Може, завтра це діло зроблю, але не сьогодні, це точно. А може, вечором і постараюсь.
Та й ось так. Та й от такі то справки. Думала пустити шпагат отак у два ряди. І до кожного ряда, так якби з цієї сторони до першого, а з тої сторони ближче до сітки, і туди до другого ряда шпагату, що ближче до сітки. Ага, прогинається. Та й тоді геть усі почала натягувати до сітки. Трішки підростуть, а там я їх потім обтяну. Якийсь один обтяну, а один пущу по сітці. Та й буде все добре. Ось наша шморфеточка. Є зав'язки, то нічого, що вони в мене пізні. Все одно зав'язь вже є. Добре, будемо завершувати моє таке відео нещасних моїх помідор. Ну, але в швидкому часі, я думаю, що будуть щасливі. От нас випогодилось, сьогодні в нас 11, по-моєму, липня, випогодилось. І на ніч, якщо буде погода, то десь о 8 годині я їх оброблю. Зробимо обробочку. Так, ну а яку, як буду обробляти, тоді скажу. Вже в другому відео. А це відео таке й буде. Якщо я з вами не привіталась, то усім привіт і до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.